Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі 3 рубля 1918 року. Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка. Опис. Ці кредитні квитки розробили Тимчасовий уряд. Випуск планувався розпочати у 1918 року, але Жовтнева революція внесла свої корективи. У звернення вони надійшли лише травня 1919 року, крім розрахункових знаків першого типу. На купюрах ставився підпис Г. П'ятакова, нового комісара Народного банку РРФСР. За це гроші отримали найменування "п'ятаковки". Підпис – єдина вказівка на радянський випуск. В іншому всі зображення та написи відносяться до 1917 року. Восени 1922 року проводився обмін всіх старих грошей на нові за курсом 1 к 10 тисячі, але велика кількість залишилася на руках у населення. Рисунок виповнений у зеленому та світло-зелених кольорах. Автор герба Ія Білібін, випущений на Пензенської фабрики Гознака. Ліцева сторона має суцільне тіло, складене з дрібних візерунків. Зображення та написи поміщені в рамку з чотирма розетками по кутах. На горі надпис в два рядки «Державний кредитний квиток», по центру вказано номінал великим шрифтом 3 рублі. Під ним дрібний текст: «Кредитні квитки розмінюються Державним банком на золоту монету без обмеження суми і забезпечується всім надбанням держави». З боків гільйоширні розетки з цифрами 3. Над лівою та під правою розетками вказана серія та номер серії. Внизу підпису керуючого та касира, під ними у центрі дата 1918. Зворотний бік. Зафарбований суцільним світлим фоном із темними візерунками. У центрі розташований двоголовий орел без корони і царських регалій. Під ними текст у чотири рядки. Підробка кредитних квитків переслідується за законом. З боків великі цифри 3, поверх яких слово рубля розташоване горизонтально. Навколо рамка схожа з рамкою лісового боку, але виконана в світлих тонах. Варіанти підписів касірів.
Ложкін, Старіков, Титов, Осипов, Жихарєв, Євгеній Гельман, Гальцев, Баришев, Гедеміла, А. Алексєєв. Відомі лише із серією А, номер серії може повторюватися, оскільки не є порядковим номером банкноти. Демонстраційні екземпляри, які не випускалися в обіг, відомі двох типів: з перфорації зразок, випуск тимчасового уряду, та зразок радянський випуск. Кожна сторона надрукована на окремому аркуші, є водяні знаки та підписи. Стан супер, на мій погляд, А аунс. Дивіться саме. Покажу зараз стан. Угли. Ніяких загибів, прогибів я не побачив. З різних кутів показую. Середня вартість на аукціонах України в такому стані від 490 гривень до 800 гривень. В кінці відео буде посилання на інше відео про банкноти. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!